Моє шанування, ви на ютуб-каналі Lviv Media. Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання підтримайте нас, покажіть це відео своїм друзям, поставте вподобайку та прокоментуйте, адже таким чином якісний аналіз побачить більша кількість людей. До нашого ефіру доєднує Євгена Филипця, адвоката. Пане Євгене, дякую, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Євгене, ну, пишуть в соціальних мережах і вже навіть фотографії прикріплюють, що перші повістки, надіслані Укрпоштою, вже почали отримувати особи у Закарпатській області. Серед ваших клієнтів є такі, хто вже отримав такі, що називаються листи щастя?
Ну, тут не потрібно розмежовувати, що чи повістка надійшла раніше, чи зараз вже за цими новими е, моментами, яка згенерована з єдиного реєстру військовозобов'язаних. Мої клієнти повістки отримують постійно, бо мої клієнти, власне, виконують норму закону в частині оновлення даних. І такі особи, до речі, ще до цього, е, до цієї інформаційної хвилі, власне, вони вже отримували повістки, тобто ті, які оновили. Так, ті, які оновилися в Резерв Плюс, вони вже отримували повістки. Хто з них мав право для відстрочки, той, благо, йшов без черги в Т Ц К та С П і оформляв свою відстрочку. Хто таких підстав для відстрочки не мав, то там різна ситуація. Хтось йшов, проходив В Л К і розглядалось питання про мобілізацію. Хтось хворів, хтось там вчиняв якісь, е, можливо, ну там екстравагантні дії, власне, і ми на цьому припиняли нашу співпрацю, бо ми пояснювали людям, що ну, ви повинні з'явитися в такий час в Т Ц К та С П. Тому такі люди отримували повістки і до цієї новини про, власне, вручення повісток через Укрпошту. Нічого в цьому особливого немає. Відзначу, що правова база цього питання була сформульована ще з вісімнадцятого травня. Тобто ці норми закону, які регулюють питання надіслання повісток, їхньої генерації, підписання, вручення, наслідків неявки по повістці, алгоритму дій, якщо ти не можеш з'явитися тощо, це все було передбачено чинним законодавством ще раніше. Зараз, власне, цей момент, коли воно почало реалізовуватися на практиці.
Ну от я так розумію з того, що ви сказали, особа чемно оновила свої дані в застосунку Резерв Плюс, тепер їй надходить повістка, там Укрпоштою, і це повістка запрошення в Т Ц К чи С П для уточнення даних, чи це вже повістка на медогляд?
Ну, є е, різна ситуація. Тому що, власне, яка мета походу людини в Т Ц К та С П визначається лише керівником Т Ц К та С П в межах чинного законодавства. Тобто для тих людей, які на сьогодні, наприклад, не оновили своїх даних, але вони містяться в паперовій базі, так званій паперовій базі Т Ц К та С П, і їм на сьогодні не приходять ці повістки, то, скоріш за все, там буде написано для уточнення даних.
І, власне, звідси буде стояти питання, чому не оновив до шістнадцятого липня, звідси буде стояти питання, власне, притягнення до адміністративної відповідальності за неоновлення даних до шістнадцятого липня. Інша категорія осіб, які вже через Резерв Плюс оновили свої дані. Така це значна велика кількість людей, яка оновила дані через Резерв Плюс, згенерувала свій військово-обліковий документ. І, власне, в такому випадку можна таким людям скеровувати повістки про направлення на проходження військово-лікарської комісії, як це передбачено постановою Кабінету міністрів тисяча чотириста вісімдесят сім про правила військового обліку, де згадується, що чоловіки повинні проходити медичний огляд відповідній відповідний час. Є інша категорія людей, до речі, теж яка досить значна, яка оновила дані в Резерв Плюс, але там не впустила система її далі в генерацію, власне, військового квитка електронного, в генерацію там розуміння, чи є в розшуку, чи не перебуває, а, а відбулася так звана чорна така стрічка, на якій було написано: вам необхідно з'явитися Т Ц К та С П. Власне, це третя категорія людей. Таким людям, скоріш за все, повістки будуть вручені на, чи скеровані на уточнення даних. Тому що первинно потрібно ще уточнити дані стосовно такої особи. Тому стосовно різного сегменту можуть бути різні повістки. Я не е, там хочу загадувати наперед, але можливо і бути все якби перехресно. Одним на одне скеровуватись, іншим на інше. Тобто я розумію, що і такий варіант теж можливий, то вже по факту треба дивитися по конкретному кейсу.
Ну, то, по суті, тоді, виходить, ті особи, які не оновили дані в Резерв Плюс, так і повісток поштою отримувати не будуть. Ну, окрім того випадку, якщо вони знаходяться в паперовій базі.
Давайте скажемо юридичною мовою. Якщо детально дослідити е, власне нормативний акт, який передбачає цю генерацію повісток, е, то там визначено, що такого формату повістки, які підписуються електронним цифровим підписом, це тільки один випадок, коли підписуються електронним цифровим підписом, вони генеруються із системи єдиної державної е, бази це військовозобов'язаних. Звідси Звідси логіка наступна, юридична логіка наступна, що ті, що оновили дані, вони є в базі, про них є вся інформація, їх база може згенерувати і, власне, е- зробити цю повістку, і потім керівник може накласти на неї цифровий підпис. Але це не означає, що особа, яка, наприклад, не оновила дані в Резерв Плюс, вона може бути в цій базі.
Угу.
Вона там в базі е, числиться, є якась інформація про її адресу, можливо, не актуальну адресу, можливо, ту адресу, яка там є, але і це теж може бути згенеровано системою. Тому дещо некоректно сьогодні розігнана інформація в засобах масової інформації, вибачте за тавтологію, де сказано, що тільки ті, хто оновив дані в Резерв Плюс, отримують повістки.
Так воно не працює, тому що зовсім інший підхід закладений в нормативному акті, і все залежить від того, чи є про особу інформація в реєстрі. Якщо там інформації про особу нема, таких людей є дуже багато, то повісткою до них добратися можуть або через якісь дії, там, з'ясування, там, хто проживає на демографічно на території, наприклад, через органи місцевого самоврядування, можливо, така інформація отримується Т Ц К, або вулиця. Таких, з таким особам повістки вручали і вручають, і будуть вручати на вулиці.
А от у цей момент вручення повісток на вулиці, вручення повісток, зокрема, поштою. На вулиці ми бачили, дуже багато було конфліктів. Ем, причини, ну, то вже нехай слідство встановлює, але конфлікти були. Одна сторона перевищувала повноваження, інша сторона теж некоректно себе поводила. Це призвичайно, ну, до таких неприємних ситуацій. Потім це все в народі дістало назву бусифікація, що десь частково і вплинуло на зрив мобілізації, якщо так можна підводити такий загальний підсумок. На вашу думку, оця система вручення повісток поштою, коли забереться оцей безпосередній конфлікт, е, очний конфлікт, так, воно покращить процес мобілізації?
Це дуже голосно сказано, бо очний конфлікт тепер покладається на плечі листоношів в кожному селі. І тут очний конфлікт може бути, і з відділенням пошти, до речі, там теж не зрозуміло, які будуть далі можливі маніпуляції чи ні, чи надійшла це. Ну, тобто це ж теж якби людський суб'єктивний фактор, і люди будуть тиснути на ці моменти. І, власне, цей контакт суб'єктивний все ж таки залишається просто в іншій особі, в особі представників Укрпошти. Але загалом тут потрібно розставити правильні акценти, бо, власне, оця бусифікація – це зло. А от, власне, комунікація через повістку – це єдиний законний, правовий, ефективний та й взагалі адекватний варіант комунікації між військовозобов'язаним і Т Ц К та С П, між людиною і державою. Тобто, фактично, це якби плюс в сенсі того, що ця повістка, вона є таким якби, ну, новим сучасним способом проінформування особи. Звичайно, що з останньої інформації про дев'ятсот, про дев'ятсот тисяч,
дев'ятсот тисяч, надрукувати планує дев'ятсот тисяч.
так, про, про триста тисяч в місяць якоїсь.
Так.
Ну, звичайно, це держава, власне, створила умови для того, щоб провести належну мобілізацію, щоб визначитися зі своїм мобілізаційним ресурсом, і до цього вона готувалася. Готувалася вона ще з прийняттям закону мобілізаційного, власне, потім набирав він чинності, потім два місяці на е, оновлення даних, і тепер добралися до, власне, повісток. Тому мені видається, що це якби позитивний сигнал в порівнянні з тим, що відбувалося на вулиці з бусифікацією.
Кабмін виділив майже сімдесят два мільйони на розсилку поштою дев'ятсот тисяч повісток до кінця року. Згідно з пояснювальною запискою Мінекономіки, планується друкувати триста тисяч повісток на місяць. Це ось така інформація, яку нам надають і державні органи влади, але тут є питання.
Коли повістка надіслана Укрпоштою, буде вважатися врученою. Коли безпосередньо а, особа її забирає у поштовому відділенні, чи листоноша ставить в поштову скриньку, чи коли повістка зайшла, ну, коли її відправили, як це відбувається?
Власне, фішка всієї, всієї тематики полягає в тому, що це е, скерування, і чому така висока ціна за це листування? Тому що це, власне, рекомендовані листи, які повинні вручатися особисто військовозобов'язаному чи резервісту під власний підпис. Е, ось, спосіб цього вручення може бути різний. Або листоноша це приносить на адресу, або це знаходиться у відділенні і прино-, і повідомляється особа, що вам прибула відповідна, відповідний рекомендований лист. Та, тому, власне, з цієї, з цієї точки зору, е, ну, спосіб, спосіб вручення особистий повинно, повинен відбуватися. Але і тут держава підготувалася до цього моменту, і, можливо, дещо таке ноу-хау відбулося в сфері, власне, комунікації, маю на увазі поштової комунікації, про те, що навіть якщо особа особисто цю е, повістку не отримала, або вона з інших причин її не отримала, тобто не з'являлася у відділення, або не відкривала двері, але це було скеровано на ту адресу, яку вона вказала резерв, в Резерв Плюс під час оновлення даних, це вважатиметься врученням цієї повістки.
Ну, але в нас буває дуже часто з Укрпоштою, що листи навіть рекомендовані йдуть зовсім не короткий проміжок часу. І за цей час вже може прийти оцей термін, за який би людина мала по повістці звернутися. А людина просто до неї повістка не дійшла.
Я сказати, я вам можу сказати з практики, як людина, яка з поштою має справу щодень, і тут досить багато, бо адвокати пишуть адвокатські запити, скеровують різ-, різноманітні, відповідно, отримують відповіді, то буває різна ситуація. А в комунікації з військовими частинами це взагалі досить складно, від, власне, в контексті оцього зв'язку через пошту. Тому тут ситуація буде різна. І це далеко не означає, що так прямо в місяць триста тисяч повісток надішлють, і вони от рівно через два дні, бо, здається, по, по області, в межах області норматив два робочих дні доставки. Вони в межах цього нормативу, власне, всі ці повістки вручать. А звичайно, що так не буде, тому що десь вручать, десь не вручать. Багато людей, до речі, з яких отримують оці документи, вони їх і чекають, бо вони мають підстави для відстрочки і хочуть знову ж таки прийти в Т Ц К та С П без черги з цією повісткою для того, щоб оформити свою відстрочку. Зокрема, ми так і рекомендували нашим клієнтам, які не могли достоятися для отримання, власне, своєї відстрочки. Тому це не означає, що всі це отримують зразу. Хтось, власне, це отримує, хтось не отримає. Потім починається найцікавіша і найскладніша ситуація в цьому всьому. Тому що потім особам, які не прибули в межах чотирнадцяти днів, бо в нормативних актах зазначено, що з моменту видачі повістки до моменту, власне, явки повинно бути не менше як чотирнадцять днів часу. Потім це потрібно.
Видачі, уточніть, видачі, коли повістка була, зайшла на пошту, чи видачі, коли там умовний листоноша постукав у двері?
З того моменту, коли повістка була згенерована і роздрукована і підписана начальником Т Ц К, час прибуття в Т Ц К повинен бути не менше як чотирнадцять днів. Тобто це розраховано на те, щоб поштою пройшло, особа отримала і мала час якби прибути, зібрати там чи документи, прибути в Т Ц К Та С П. І звідси, власне, виходить ситуація про те, що е, в межах цих чотирнадцяти днів е, ці люди будуть з'являтися е, до Т Ц К та С П. Стосовно змін, які відбулися ще й в частині неявки. Варто сказати, бо зараз багато ж людей будуть думати про те, що вони хворі, що в них хворі там родичі, що в них стихійні лиха і так далі. Тут варто відзначити, що внесені зміни, і про них ніхто не говорить. На сьогодні так не працює, як було раніше, що отримав повістку, пішов на лікарняний і фактично з тої повістки далі сенсу ніякого. Зараз по-іншому. Зараз ти в трьохденний строк повинен повідомити начальника Т Ц К та С П про те, що ти не можеш прибути з тих чи інших причин, і в семиденний строк після того, коли ті причини завершилися, ти маєш все одно прибути.
Тобто, якщо людина протягом чотирнадцяти днів не, не являється по повістці, на неї все одно чекає адміністративне правопорушення.
Так, тому що оце, власне, оця найскладніша, як на мене, робота Т Ц К та С П. Бо розіслати повістки – це автоматично відбудеться, а от потім проконтролювати, хто з цих людей не прибув, після цього, власне, повідом, відкрити відповідні адміністративні матеріали, провадження, скласти постанови, требувати від людини дачі пояснень, звернення в органи Національної поліції для розшуку цих осіб, щоб вони дали ці пояснення. Власне, Це, це кропітка величезна робота, яка, а ще ми не говоримо про оскарження цих дій, ми не говоримо про оскарження різних процедурних моментів, тому оце буде найцікавіше. Бо моя точка зору така, як десь людина, яка займається правом і в науковому вигляді, хочу сказати одне, що запровадження якоїсь норми, яка потім не буде виконуватися, або за її невиконання не буде покарання, це гірше, ніж взагалі краще з цього не починати, ніж потім це не зробити. Бо в одному селі не покарають, грубо кажучи, за неявку по повістці там одного, другого, третього, чисто через те, що Т Ц К не встигло це оформити. Для інших це буде означати, власне, відсутність відповідальності. Тому це буде найскладніший етап роботи, власне, як і адвокатів, які будуть захищати права цих осіб, які будуть вважати, що їхні права порушені, так і Т Ц К та С П.
Буде як приклад. Ну і тут ще треба теж зрозуміти, якщо листоноша вам приніс лист, ви його не берете, не підписуєтеся, все одно повістка вважається такою, як вручена, і у вас є чотирнадцять днів, щоб з'явитися, інакше буде адміністративне правопорушення, якщо до вас добереться Т Ц К. Десь так от це, це можна підсумувати.
І відповідні наслідки в тих інструментах, які на сьогодні є в Т Ц К. Це, власне, заходи примусового виконання, тобто передача матеріалів виконавчу службу, як кажуть в народі, блокування банківських карток. І це, можливо, застосується оця історія з позбавленням права керувати транспортним засобом ну, більш ефективно. Але знову ж таки потрібен людський ресурс, який це буде супроводжувати Т Ц К та С П.
Ну і, очевидно, має бути рішення суду.
Ну, якщо ми говоримо про транспортні засоби, так, на підставі рішення суду.
Так. Пане Євгене, якщо ще можна, прокоментуйте, будь ласка, ситуацію з чоловіками віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Народний депутат від Європейської солідарності пан Гончаренко повідомив про те, що люди такого віку можуть бути мобілізовані лише за окремим мобілізаційним розпорядженням. Тобто без затримання на вулиці, і ледь не по кожному має бути рішення Генштабу. Як це може все працювати і як воно взагалі в правовому полі буде керуватися? Оці мобіль...
Кажучи, кажучи, топ-тема там останніх декількох днів, всі про це говорять.
Так, будь ласка.
Тут варто відзначити зразу там акцентовано, так, без води. Перше, двадцятип'ятирічні особи, які, власне, визнані обмежено придатними до військової служби, згідно цієї директиви, яка відбулася в командуванні сухопутних військ, вони мали би не мобілізовуватися лише за їх згодою. Тобто це націлено на те, щоб усунути оцю несправедливість, що особи до двадцяти п'яти років, які здорові, не мобілізовуються, а ті, що хворі, мобілізовуються. Це перша частинка, е, власне, цього питання. І тут є дуже багато різних е, зауважень, тому що, е, як на мене, такі речі повинні бути впроваджені нормативним актом закону. Бо в законі, власне, на сьогодні визначена там мобілізація в вигляді такому, яка є. І такі зміни мали би бути визначені законом. Ну, визначено це директивою, яку, до речі, ніхто не бачив. Я думаю, що вона має якийсь гриф Д С К. Ми її побачимо найближчим часом лише, можливо, тоді, коли будуть якісь там адвокатські супроводи, там, порушення прав, і тоді витребовувати її там текст чи там витяг з цієї директиви, тільки аж тоді. Але суть в тому, що двадцятип'ятирічні на сьогодні цією директивою лише за згодою мобілізовують ті, які є обмеженими. Ця директива не вирішила питання стосовно звільнення їх з військової служби, так як і передбачалося в одному із законопроектів, які є зараз в Верховній Раді. Другий момент – це п'ятдесятирічні особи, тобто п'ятдесят плюс. Ситуація з ними наступна. Такі особи можуть тепер, згідно того, що повідомив народний депутат, мобілізовуватися лише тоді, коли вище командування визначило, що такий спеціаліст з таким досвідом, з такими знаннями, з таким набором там якостей потрібен для заміщення відповідної посади. Чи це може бути конкретно за одною особою, чи це може бути списком там з переліку певних осіб, поки що невідомо. Але підставою для мобілізації має бути оце рішення вищого командування про те, що така особа потрібна. Власне, я думаю, що тут, якщо буде там факти незаконної мобілізації, то все ж таки прийдеться піднімати ці документи і дивитися, чи людина була в тих списках на мобілізацію, чи не була, чи виконувалася директива, чи вона не виконувалася.
Ну, умовно кажучи, чоловік йде на вулиці, йому п'ятдесят чотири роки, його зупиняє працівники Т Ц К та С П кажуть, проїжджайте з нами. Він каже, ну я ж тут, по мені має бути рішення, якби, щоб я був мобілізований. Ну, поїдемо, розберемося.
Марія,
Старший офіцер з'ясує. І тоді, знаєте,
дозвольте, я зразу уточню. Підставою для затримання особи на вулиці, так званого затримання особи працівником поліції, є п'ять підстав. Про них вже сто разів говорили. Це вчинення адміністративного правопорушення, перебування у розшуку, відсутності військово-облікового документа. Якщо в паперовому вигляді документ відрізняється інформація і в реєстрі, тобто мова йде про підробку документів, і п'яте – від, відмова від отримання повістки. Тобто фактично пересуваючись по вулиці, п'ятдесятичотирирічний чоловік, про якого ви згадали, якщо в нього є на руках військово-обліковий документ, він не вчинив адміністративного правопорушення, бо він стоїть на обліку, він має цей документ. І третє, якщо він не перебуває на, в розшуку, то з ним спілкуватися можуть лише через повістку. Тобто йому можуть вручити повістку про явку в Т Ц К Т С П. Звичайно, що він би мав по цій повістці прийти, і там би мало прийматися рішення про його мобілізацію. Вже на підставі відповідного рішення вищого командування, що він є в списку цих осіб, чий досвід потрібен зараз під час мобілізації. А те, що на вулиці він може сказати, мені п'ятдесят чотири роки, я йду додому далі, так воно не працює. Бо якщо він, бо він не виконує оцю основну частину п'ятсот шістдесятої, е, основну частину, власне, мобілізаційного законодавства про наявність військового квитка, в нього він мусить бути, про стояння на обліку.
даних.
І так далі. Тобто це потрібно поділити на дві частини. Перша частина – правила військового обліку, чотирнадцять вісімдесят сім постанова Кабміну. Якщо він її виконує, ну то окей, повістка, прийшов по повістці, з'ясували, що він не потрібен сьогодні під час мобілізації і все. А якщо він оце все не має, ну то він має з'явитися в Т Ц К Т С П, пройти процедуру постановки на військовий облік до шістдесяти років. Це особи, це вік е, граничний перебування на військовому обліку, а тоді, власне, розглядати питання про його мобілізацію.
Пане Євгене, я вам дякую, що ви знайшли час вийти до нас в ефір. Намагалися коротко роз'яснити про головне. Нагадаю, Євген Филипець, адвокат, був у ефірі Lviv Media. Обговорювали повістки, які будуть надсилатися поштою, та зміни стосовно мобілізації осіб віком до двадцяти п'яти років та від п'ятдесяти до шістдесяти. Пане Євгене, я вам дякую за ваш час та аналіз.
Дякую вам.